Ekscelencje, дорогі епіскопи Мар'яне Едуарде, всечесні отці на чолі з ксьондзом канцлером, ксьондзом ректором, богопосвячені особи, дорогі кандидати до священства разом із рідними та семінарійною спільнотою, возлюблені у Христі брати і сестри. Сьогоднішній день вписується в історію спасіння, історію Бога, який не перестає кликати людей, щоб йшли за Ним. Сьогодні ми є учасниками таємниці священничого покликання і позитивної відповіді на заклик Господа. Все це відбувається у ювілейному дві тисячі двадцять п'ятому році, який відзначаємо у церкві, а також у ювілеї шістсот п'ятдесятої річниці від дня заснування Львівської архідієцезії. Тоді, коли надзвичайно щедро Бог хоче обдарувати нас своїми ласками, проявляти до нас милосердя, відновлювати нас. Святий Йоанн Павло Другий свого часу написав: «Священство є даром і таємницею. Даром, бо отримуємо його від Христа, таємницею, бо для людського розуму воно залишається незбагненним. Тому кожен священник є знаком того, що Бог не перестає любити і кликати. Це не ми вибираємо Бога, це Він вибирає нас. Робить це не з огляду на наші заслуги, але через велику свою любов. Отож, священничі свячення – це не аванс, але послання, не почесть, а служба. Сьогодні, дорогі диякони, церква покладає на вас руки не для того, щоб вас возвеличити, але для того, щоб уподібнити вас до Христа Слуги, Христа доброго пастиря, який віддає своє життя за овець.
Може, тому варто мені сьогодні зауважити і пригадати, що священник є людиною милосердя. Будучи висвяченими у ювілейному році, часі багатому на милосердя, ви незабаром, неопрезвітери, особливо будете позначені покликанням бути свідками милосердя. Священство за своєю суттю є служінням милосердя, а презвітер – це не пан і володар, а слуга милосердя. Святий Йоанн Павло Другий дуже виразно підкреслював цю правду у промові до духовенства. <clears throat> Священник є людиною милосердя і співчуття, близьким до людей і їхнього терпіння, радості і їхніх надій. Ваша близькість до, до людей, ваше перебування з ними, а не понад ними, буде мовою, яку розуміє світ. Тому нехай ваші серця завжди будуть відкриті на тих, які заблукали у житті і шукають шляху повернення до Бога. Дорогі брати і сестри, у ювілейному році церква закликає відновлювати віру, простоту, покору, повертатися до Євангелія. Це звернення по-особливому скероване до священників, бо ми презентуємо обличчя видимої для світу церкви. Папа Лев тринадцятий, чиє ім'я обрав собі теперішній святіший Отець, колись писав: священники повинні сіяти прикладом святості, любові до правди, пастирської ревності, щоб не лише словом, але і життям вести людей до Бога. І як колись, так і тепер церква не потребує духовенства як фаху, але свідків Воскреслого, не знаменитостей, а святих, не управителів, а людей із батьківським серцем. Світ потребує священників, які щоденно будуть повторювати за Воскреслим Господом «Мир вам». Це привітання, сказане після Воскресіння, є чимось значно глибшим, ніж форма віч... вічливості. З уст Ісуса виходять слова спасіння, дару і обітниці.
В Старому Завіті слово «мир» означало повноту життя, гармонію з Богом, людьми і самим собою. Пророки передвіщали, що Месія принесе мир. Тому, коли Ісус говорить «мир вам», то оголошує, що Він через страсті і Воскресіння приніс людям мир. Знаємо, що мир є плодом муки і Воскресіння Ісуса, тому лише після Воскресіння мир стає повністю для нас доступним. Не є це мир у світському значенні, який полягає на відсутності війни чи стресу. Він є глибоким примиренням з Богом, яке раніше було зруйноване гріхом. У привітанні «Мир вам» відкриваємо також дар пробачення учням, які були перестрашені, замкнені, пригнічені почуттям провини, адже втекли, відреклися і залишили Ісуса. Христос не докіряє їм, але приходить з даром миру. Привітання Месії означає, що Він не має заміру, заміру засуджувати, лише пробачати. Дарує мир, а не помсту. Разом із цим привітанням Він дає їм місію, місію, важливу і актуальну в кожному часі, також і сьогодні. Візьміть Святого Духа, кому пробачите гріхи, буде їм пробачено. Тобто не засуджуймо і не шукаймо відплати, а плекаймо пробачення. Заклик до проголошування миру є місі-, місією, адже мир – це не лише дар, який треба прийняти, але й завдання жити ним і нести іншим через звіщання Євангелія, примирення, служіння і пробачення. Учні мають бути сіячами миру в світі, переповненому страхами і поділами. Врешті, проголошування миру робить Воскреслого Господа присутнім у світі. Коли Ісус сказав «Мир вам», в той же час став посеред учнів. Божий мир є не лише станом духа, але конкретною присутністю Христа, який переміг смерть. Коли Бог є посеред нас, маємо мир попри зовнішні незгаразди. Привітання «Мир вам» виражає глибину Євангелія, тобто Божу любов, яка не має меж і запрошує кожного і кожну до життя в любові.
Запам'ятайте, дорогі діякони, це привітання. І нехай воно супроводжує вас впродовж усього священничого шляху. Возлюблені у Христі, брати і сестри, разом із вами тут зібраними прагну на завершення сказати ось цим кандидатам до священства: на цій дорозі ви не самі. З вами є мати священників Марія. Саме вона була найближчою Ісусові, найвищому і вічному священнику. Це пречиста Діва Марія стоїть біля кожного вівтаря, коли лунають слова «Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита». Святий Йоанн Павло Другий довірив це своє священниче життя Богородиці, Totus tuus. Нехай і ваші серця б'ють у такому ж ритмі, коли будете переживати радісні моменти і труднощі у священстві, нехай вона підтримує вас і додає наснаги. Також і ми всі запевняємо про нашу молитву за вас. За мить станете священниками Христа. Церква віддає вас в руки Ісуса, щоб ваші руки були Христовими руками. Пам'ятайте, що люди не потребують вас для вас самих, лише для того, щоб ви чинили Бога присутнім між ними. Нехай ваше священство буде знаком нового часу, часу пробачення, надії і віднови. Ідіть і будьте пастирями на взірець Ісусового серця і несіть усім, до кого будете послані, Христове привітання, мир вам. Амінь.